Тут е, варто на неї звернути увагу. Зокрема, треба зазначити, що Олег Криштопа дуже плідно поспілкувався з франківськими письменниками, із Юрієм Андруховичем, із Тарасом Прохаськом, які порозповідали історії з дев'яностих. Ну і от, зокрема, про одного з такого франківських бандитів, Бена, розповідає Тарас Прохасько. У Бена була така ідея, каже Тарас Прохасько, що він є спадкоємцем Довбуша. Тобто він був людяний насправді, дбав про народ. Відбувалися колосальні демографічні зміни, раптом тисячі народу, які до того працювали від заводів до наукових інститутів, до ста десяти тисяч людей, раптом стали тим, що зветься базарниками. І держава не могла ніяк це врегулювати. Тому Бен і компанія вважали, що вони є регулятором і завдяки їм панує порядок. Загалом треба зазначити, що бандити у Франківську вийшли надзвичайно колоритні. Все-таки коріння дається в знаки. І Олекса Довбуш, і гірські традиції, і опришки. Це дуже міцний ґрунт. Тут, принаймні, ми маємо таке, можна сказати, що українізація пройшла нормально. Або, з іншого боку, могла не пройти русифікація. І ми маємо своїх національних колоритних бандитів, про яких рано чи пізно е- українські письменники напишуть книги, детективи, а українські кінематографісти обов'язково знімуть свої фільми. Як ви думаєте, чи вдасться оспівати долю франківських бандитів українським кінематографістам?